Доброго ранку всім. Так, ми йдемо по розпорядку, посадка часнику. Дивіться, що я зробив за неділю. Минула субота. Оранка. Була глибока оранка. Потім неділя. Лущення часнику. В принципі, десь я справлявся 500 кілограмів. За години 4-5 ми перелущили. Потім з понеділка, ну, з неділі починаючи до вчора, ми лушпали його. Перелушпали. Арчуха, йди сюди. Перелушпали. Потім, так, вівторок закультивували землю. Вийшла груда. Дуже велика груда. Так, в четвер ми фрезерували землю. Ось так фрезеруємо діляночку під часник, тому що, як бачите, культивація зробила суцільну грудку зверху. Земля погано у нас відійшла від того дощу. Дивіться, яка грудка. Бачите? Вона, ну, її прям розламати важко. Ну, дуже важка земля зараз. Ну нічого, фрезеруємо, ось так виходить. Сіяти по плану повинні починати в суботу зранку. Зафрезерували все, все нормально підготували. Землею закінчили. Вчора, п'ятниця, я все перетруїв. Дивіться, відважую ось такі відра по 10 кг, щоб 20 кг загрузка бетономішалки. Сюди вливаю відміряну вагу рідини, ось перемішаних каністра протруйника. Відважили вагу протруйника, влили сюди. Все проходить. Потім зараз засипаю протруйник, ой, часничок. Так, ось так засипали, виставляємо кут. Ось такий кут. Вмикаємо. Таке буває. Все, і даємо перемішатися рівномірно секунд 30. На ту сторону я буду вигружати, а потім вже звідти збирати на посадку. Ось як бачимо, тут все стоїть. Ось такий часничок у мене вийшов. Він в причепі, щоб відразу на діляночку і тягнути. Ось такий пофарбований, гарний він вийшов. Так, потім у нас тут ще є Однозубочка. Однозубочка по ящиках. Я ще закривав все плотненько, щоб вона не так швидко сохла, щоб дія фунгіциду, інсектициду була подовжена. Щоб пересіялося ось залишки. Так, і ось така є. Це дуже крупна. Коріння в неї не обривав, не обрізав. Буде. Ну, ось така вона більша, як більше трьох. Потім ще в середу я переробив сівалочку. Ось як бачимо на задньому фоні, сівалочка вже трьохрядна і мінус бункер в ній, тому що бункер мені в цьому році просто не потрібен, я не буду вносити в рядочок добрива. Там у мене свої плани, свої якби то білки в голові, то <clears throat> моя ідея, я не буду вносити добрива при посадці. І зараз підцепляю сівалку до трактора, їдемо ось на он ту діляночку, на одну з них, і будемо сіятися. Зараз кум мій ще прийде і будемо разом сіятися. То це от такі плани на сьогодні. Посівний день.
Виглядає процес посадки. Тут ми мішки набрали, там в трактор засипали. І один мішочок з собою беремо, його вистачає на один рядок. Однозубку сіяли десь на одну сотку 5 кілограмів йшло. А чеснок зараз сіємо десь 11 кілограмів на сотку. Десь ось так ось виходить. Працюємо, працюємо. Протравився нормально, протруївся. Знизу ще, як бачите, вологий. Я його на ніч накрив гарненько, щоб він протруївся. Був чистесенький.
Сіваємо цю діляночку ось такою однозубкою. Корішки не обрізали, щоб то голову не морочить просто. Буде по краях ось така однозубка. Крупна.